Еще нет орешника, работаем. Оказалось, что э, кроме ракеты это все надо изготавливать.
Нафиг я сюда пришел?
На Росії не знають, що вигадати після того, як Україна домовилась із американцями в Джидді про тридцятиденне припинення вогню. Через що російська пропагандистська машина і Путін особисто, як слон у порцеляновій крамниці, не знають, з якої сторони підступитися до цього і як реагувати. Москві дуже хочеться кілька речей. І щоб санкції зняли, і щоб війна продовжувалася, і щоб із Трампом дружити. Бо, наприклад, без зняття санкцій продовжувати війну буде складнувато. Російська економіка кряхтить, пищить та знемагає, і це вже по-своєму відбувається на фронті. Місцями провізію на лінію розмежування росіянам доводиться постачати віслюками, і це не жарт. Аби напустити ще більшого туману і показати кукіш Трампу, пуйло вперше вдягнуло камуфляж і буцімто приперлося у Курську область. Ну, звісно ж, не обійшлося без поширеної думки про двійника Путіна і що цей екземпляр був уже дуже схожий на те пуйло, яке вешталося серед ночі по Маріуполю або пірнало під воду. Ви знаєте, я не прихильник різного роду конспірологічних теорій, але треба визнати, що Путін, або хто б то насправді не був, виглядав у цьому костюмі охоронця алкаша особливо жалюгідно. І навіть дивно, що за весь час, що відбувається так звана С В О, росіянам лише вперше показали Путіна у зеленому костюмі, ще й не тоді, коли Україні допомагає ненависний ворог Байден, а тоді, коли, здавалося б, дружечок Дональд Трамп протягує пальмову гілку миру і майже пропонує зняти санкції. У путінських міньйонів також якогось розуміння того, як коментувати ситуацію, не склалося.
Но есть что-то, что, например, американцы могут предложить, чтобы мы согласились на тридцатидневный?
Это американцы, простите. Что могут произойти американцы?
Но пока им нечего, да, предложить нам?
Я еще не знаю.
Но вчера вам ничего не предлагал, да, власть?
Они купить могут. Купить могут Гренландию.
Дійсно, що треба пропонувати американцям, якщо ще кілька днів тому Путін сам стелився перед Трампом і готовий був сам йому пропонувати навіть рідкісноземельні метали?
Россия является одним, одним из безусловных лидеров по запасам этих редких и редкоземельных металлов. Мы с удовольствием работали бы совместно с любыми иностранными партнерами, в том числе с американскими.
Знаєте, це навіть е, де в чому смішно, ви лише замисліться над цим. Через Трампа, який підняв вий довкола цих рідкісноземельних металів, які ще й не факт, що будуть десь додатково якось видобуватися навіть на території України. Тепер про ці рідкоземи кожна собака під парканом бреше.
Актуальная тема, актуальнейшая по геологоразведке. Сегодня уже, почему актуально уже по редкоземельным металлам вой начался, я все пытаюсь запомнить редкоземельные материалы. Говорят, что у нас в отвалах есть редкоземельные минералы, надо разведать и остальное. Редкоземельные металлы выговаривает только Трамп в Соединенных Штатах Америки. Вы над этим пока и не задумывались. Их много не бывает в земле. Может, у нас не меньше, чем у других.
І ось раптом все перегралося. Тепер Путін підмітає своїми п'ятнадцятисантиметровими платформами прохідну десь на Курщині, а США знову погрожують Росії санкціями. Я б, звісно, на нашому місці не розслаблявся, адже наші так звані партнери, наразі так звані Штати, не надто передбачувані, і у них все ще може також перегратися і з підтримкою України, і зі стосунками з Росією. Я, до слова, закликаю морально до цього готуватися. Але бачимо, що і у Путіна та Росії не все, слава Богу. Путін сьогодні виповз і заявив, що Росія буцімто готова до миру, але хай вас це не збиває з пантелику.
Мы согласны с предложениями прекратить боевые действия. Но исходим из того, что это прекращение должно быть таким, которое привело бы к долгосрочному миру и устранило бы первоначальные причины этого кризиса.
Перша причина війни насправді це Росія, і ми теж готові, аби ця першопричина була ліквідована. Але в голові Путіна першопричиною є існування незалежної України. Тож він хотів би цю першопричину ліквідувати або у вигляді безпосередньої окупації, або у вигляді встановлення в Україні маріонеткової влади. Втім, треба також визнати, що зараз Росія поставлена у доволі жалюгідне дипломатичне становище, і єдиний, хто може врятувати московитів, це Трамп, знявши санкції. Але для цього треба припинити війну з Україною, яка є сенсом існування російського режиму. Ситуація для Росії напружена, якщо не патова. Хоч бери і випускай на люди зарюмсану від бояришника Захарову.
Это та статистика, которая станет могильной плитой для киевского режима.
Актриса з Маші так собі, а росіяни як були жалюгідними, так жалюгідними і залишаються.
Інший еталон жалюгідності нині в Іспанії намагається знайти хоч когось, хто зверне увагу на його так звану творчість після втечі з України. Це Потап. Потап, перебравшись на узбережжя Середземного моря, демонструє справжній іспанський сором. Після невдалої спроби виправдати своє існування в українському шоу-бізнесі та абсолютно провального шапіто в Іспанії, Олексій Потапенко шукає уваги де тільки можна і вже просить Молдову, аби вона послала його на Євробачення.
И я вам хочу сказать честно, учитывая то, что мой живой состав – это парни из Молдовы, вот если бы была такая возможность, я бы с удовольствием представил Молдову на Евровидение. Я вам даже другое скажу. Славик Балаган э, в состоянии оплатить эту поездку самостоятельно. Я знаю, у Молдовы были вопросы в связи с Евровидением.
Потап навіть готовий купити молдовське телебачення, аби його тільки помітили і тільки хоч кудись запросили. Спершу цей горе-репер намагався паразитувати на темі війни в Україні.
Заграйте, бандури, про батька Бандеру, танцюйте, волонтери.
Потім Потап назвав себе Славіком Балаганом і кидався в людей кальмарами у Валенсії.
How we really play in the Squid Games in the Eastern Europe. Оп! Славик approved.
Співав російською у Європі для різних росіян та тих, хто не визначився. І все ніяк, все ніяк не виходить, не клеїться. Тепер під роздачу цього горе-виконавця потрапила й Молдова.
У меня даже есть классная песня, которая называется «Опа». Вот это такая квинтэссенция всего восточноевропейского, приправлена молдавскими мелодиями. Я обожаю молдавскую, румынскую музыку и, и музыку восточноевропейскую, балканскую. Вот. Поэтому на такой основе мы могли бы выступить от Молдовы на Евровидении. Почему бы нет?
Молдавська, балканська, греческа, румунська – оце воно, знаєте, все одне й те саме Восточна Європа. Це у Потапа все таке ай не-не, такий балаган, такий караван. Що цікаво, ми знову повертаємося до того, що якщо для людини какая разниця, то вона какая разниця і всюди. Ось співав, прости господи, Потап російською мовою в Україні. Ну яка вона різниця, всі ж язик знають. Ну що тут такого? А тепер воно й не сильно має різницю, що то за Eastern Europe, що то за Східна Європа, чи то Молдова, чи то Румунія, а може й Україна, а може й Словенія, а може й Польща, а може Чорногорія, а може Балкани, а може Карпати, а може туди, а може сюди. Знаєте, їм треба скооперуватися з Олегом Винником, і може той щось хоч порадить, як виживати, коли жодна вовчиця не приходить на концерт.
На цьому, друзі, поки що все. Як завжди, закликаю вас не забувати донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!